От скажіть чесно, коли ви чуєте слово нумерологія, вам здається, що ви заходите в щось складне, незрозуміле, і вам може здаватися, що ви не розберетеся з цим. Я вам можу сказати, розслабтесь. Сьогодні у нас не буде ніякої магії, ніяких складних формул і навіть калькулятор вам не знадобиться, хіба що тільки ваші пальці. Вітаю! Я Лілія Таратуто, нумеролог України, і сьогодні ви разом зі мною складете свою матрицю народження по вашій даті народження. Це займе буквально дві-три хвилини, тому що це надзвичайно проста операція, з якою ви зможете дуже легко справитись. Отож, давайте з вами починати. Що ж ми конкретно з вами сьогодні будемо робити? Матриця народження – це не щось абстрактне, це конкретні цифри з вашої дати народження. Ми нічого абсолютно не вигадуємо і нічого не додаємо від себе. Беремо тільки те, з чим ви прийшли у життя. Мабуть, дата народження – це єдине, що ви не могли підредагувати під ваш настрій. Тобто, коротко, ми беремо день вашого народження, місяць, рік і все, з цим ми працюємо. Як виглядає наша матриця народження? Щоб намалювати матрицю, ми креслимо дві вертикальні і дві горизонтальні лінії. Ось так. Тепер ви бачите, що е, вони вільні, ніби ці лінії, не закривають нічого. Е, дехто малює квадрат Піфагора закритий, можете робити і так. Мені більше подобаються ось так лінії, тому що мені здається, що числа в них більш вільніші і ми з ними легше можемо щось робити, якось їх підправляти. Як це робити, ви потім розберетеся на протязі цього курсу. А це нам потрібно буде навчитися. Тепер давайте подивимося, як же розміщені будуть цифри у нашій матриці народження. Ми будемо працювати ніби знизу вверх. Перший стовпчик – це один, два, три. Другий стовпчик – чотири, п'ять, шість. І третій стовпчик – сім, вісім і дев'ять. Можу ще сказати вам, що наша матриця буде виглядати більш гармонійно, коли в ній будуть дві одинички і дві двієчки. Ніколи не може бути повністю заповненої матриці. Я думаю, що ви вже здогадалися, чому.
Тому що всього можливих чисел у нас вісім. Два числа можливих у даті народження, два числа у місяці і чотири в році. Якщо все це скласти, буде вісім. А як ви бачите, клітинок у нас на нашій матриці дев'ять. Тобто завжди буде у нас чогось не вистачати. Можна у нашій матриці народження залишати клітинки вільними, а можна ставити у них прочерк. Як вам буде зручніше працювати, так ви і будете робити. Кожне число в матриці відповідає за якусь якість людини. Якщо немає цього числа, значить немає і якості. Але ви не повинні переживати з цього приводу, тому що ми далі будемо працювати над тим, як зробити нашу матрицю більш гармонійною і наробити ті е, числа, які нам не вистачають. Саме в цьому і полягає задача людини, дивлячись на е, свою матрицю, зрозуміти, чого йому не вистачає, е, чи воно йому потрібно в житті, і потім уже напрацювати певну якість. Тепер я хочу ще звернути вашу увагу на те, що в матриці ми говоримо не тільки про якісь окремі цифри. Вони можуть об'єднуватися в певні рівні. І в матриці народження їх є три. От якщо ви матрицю народження будете роздивлятися як будиночок, то в цьому будинку є три поверхи. Перший поверх нижній, це е, числа один, чотири і сім живуть на цьому поверсі. Він називається матеріальний, тому що він характеризує нашу активність в матеріальному світі. І на цьому поверсі числа розказують нам про наше тіло, про те, як ми діємо в житті, про те, як ми відчуваємо навколишній світ за допомогою наших органів відчуття, як ми дивимось очима на цей світ, відчуваємо його нюхом, слухом, шкірою нашою, язиком. От про це все нам говорить матеріальний рівень. Як ми вміємо щось вибудовувати, як саме ми це робимо, якими діями. Про все це матеріальний рівень. Другий поверх у цьому будиночку будуть числа два, п'ять і вісім. Це вже рівень душі. Рівень душі – це про нашу чутливість, про наші емоції, про нашу інтуїцію, про те, як ми комунікуємо одне з одним, як ми співчуваємо одне одному, про наші якісь моральні принципи, про наші закони Всесвіту, які ми виконуємо чи не виконуємо. От про це наш другий рівень. І третій рівень – це числа три, шість і дев'ять. Він називається інтелектуальний. І цей рівень розказує про наш спосіб мислення, про нашу пам'ять, про те, які ідеї у нас виникають, як ми фантазуємо, що цікаве може створити наша голова. Тому що перший рівень – це як ноги, другий – це як наше серце і душа, а третій рівень – це як наша голова. І ми можемо жити більше нашими ногами, хтось живе більше серцем, а хтось живе більше головою. Тобто все аналізує, все, всьому дає якісь логічні пояснення. Ось про це наші три рівні. І для чого нам потрібно це знати? Тому що коли ми знаємо, на якому рівні більше маємо цифр або чисел, як хочете так називайте, ми можемо розуміти, де, як нам легше сприймати цей світ. І інші люди, якщо мають більше чисел на якомусь окремому рівні, то ми вже можемо сказати, що з ними краще розмовляти мовою цього рівня. Якщо людина образно живе на першому рівні, то щоб вирішити якусь проблему, вона дивиться на неї з точки зору практики, що вона має зробити, куди піти, з ким домовитися, як швидше це зробити, чи корисно це робити, чи ні. Якщо людина живе на другому поверсі, то вона на ту ж саму проблему вже дивиться, чи легко їй буде це робити, чи страшно, чи допоможе їй хтось, чи люди будуть з нею ввічливі, коли вона буде вирішувати цю проблему. Тобто все на рівні душі, на рівні її відчуттів. А якщо людина живе на третьому рівні, то вона на ту ж саму проблему подивиться з точки зору аналізу, вона все проаналізує, подивиться всі логічні зв'язки, які можна тут вибудувати, додасть якоїсь фантазії і таким чином вирішить цю проблему. Це треба обов'язково знати для того, щоб спілкуватися з людьми більш гармонійно. Коли у людини є цифри на всіх рівнях, тоді можна говорити, що ми маємо справу з гармонійною людиною, тому що якщо є хоча б одна цифра на рівні, це означає, що цей рівень уже включається і людина розуміє проблему і з точки зору практичної, і з точки зору душевної, душі наші, нашого серця, і з точки зору е, аналітики якоїсь логіки.
Тут ще важливо сказати про те, що людині набагато легше жити, якщо у неї є цифри на всіх рівнях, тому що їй тоді легше говорити з будь-якою іншою людиною, і вона може з цією людиною порозумітися, яку б проблему їй не приходилося вирішувати. Ви ніколи не маєте переживати з приводу того, що у вас немає якихось чисел в матриці. Тому що кожна матриця, вона унікальна, і вона якраз говорить нам про нашу глибинну цю індивідуальність. Це саме ваша матриця, і саме такими ви потрібні цьому світу. Щоб внести щось нове, щоб показати цей світ з якоїсь іншої сторони, через ваш погляд. Саме головне, ви маєте розуміти, що ваша матриця робить вас саме вами, а не кимось іншим. До того ж, у нашій матриці є так звані сильні числа. Це якраз ті числа в матриці, ті якості, які вони означають, які в нашому житті нам будуть дуже допомагати. Тому що природа ось тут зосередила таку максимальну нашу силу, і її обов'язково треба використовувати. Що ж це за сильні числа або числа сили? Це день народження ваш, але тільки тоді, коли він є від одного до дев'яти, тобто це однозначне число. Якщо двозначне день народження від десяти і далі, то вже воно нам не дає сили такої. Місяць народження, теж подивіться, це у вас однозначне число від одиниці до дев'яти чи е, двозначне. Якщо однозначне, теж там сконцентрована більша сила, а не поділена на два числа вже. Розумієте? І в кожного з нас є останнє число в році нашого народження. Ось це число теж буде дуже сильним для нас. Якщо, наприклад, це тисяча дев'ятсот шістдесят другий, то це буде два. Якщо дві тисячі п'ятий, це буде п'ять. Якщо, наприклад, тисяча дев'ятсот сімдесятий, то в кінці нуль, і це означає, що тут якраз не буде от такого сильного числа. Але в кожній матриці ви можете знайти якесь своє сильне число. Тож, давайте, мої золотенькі, будемо рахувати нашу матрицю і заповнювати усі клітиночки.
Давайте домовимося з вами зразу про те, що ви не просто дивитесь, а ви рахуєте все разом зі мною. І числа, тобто цифри, вставляєте в потрібні клітиночки. Добре? Я вибрала ваші дати народження, які ви написали під, е, коментаря, в коментарях під першим моїм відео курсу. І от ми зараз попрацюємо саме з цими датами. Не з усіма, але з деякими. От у нас є дата двадцять сьоме нуль перше тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Дивимося на цю дату і що у нас є. Дивимося, скільки у нас одиничок. Дві. Занесли дві одинички. І пишемо на місці одиничок. Двійочки у нас одна, ми теж її вносимо. Є у нас е, трієчка, вносимо і її. Четвірки немає, п'ятірки немає, ми не вносимо. Шістка є, ми її вносимо. Є сімка, вносимо. І є дев'ятка, а вісімки немає. Ви бачите, тут у нас є різні кольори. Червоними, червоним кольором я виділила наші сильні числа. А є ще синій колір. І от синім кольором я виділяю е, число вашого життєвого шляху. Тому що число вашого життєвого шляху, воно не має його в нашій даті народження, але якщо ми складемо усі числа, то тоді отримаємо е, якесь число. Скоріше всього, воно буде двозначне, зводимо його до однозначного, і ось це однозначне число буде числом життєвого шляху. Це наша місія, це те число, до якого ми йдемо на протязі всього нашого життя. Тому воно є дуже сильним, навіть якщо його немає у нашій матриці. І я його виділяю обов'язково синім кольором. Е, воно нам допоможе потім наробляти інші якості в матриці. Тому ми обов'язково його вносимо, але будемо робити другим кольором, тому що в реальності його у нас немає. Ми тільки до нього йдемо. Ось так виглядає матриця людини, яка народжена двадцять сьомого нуль першого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Дивимося друга матриця. третє десяте тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року дата народження. Що у нас тут є?
У нас є дві одинички, у нас є двічки немає, є трійка, є е, п'ятірка, четвірки немає, немає шістки, є сімка, немає вісімки, є одна дев'ятка. Але якщо порахувати е, також е, усі е, числа в даті народження, то ми отримаємо, що у нас число життєвого шляху вісім, ми теж його вносимо. І ми бачимо, що тут є сильне число три, сильне число сім і вісім – це число життєвого шляху. Третя дата двадцять друге нуль п'яте тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Вносимо дві двієчки, одну одиничку, п'ять, шість, сім і дев'ять. Вісімки немає, як ви бачите. Якщо складемо, число життєвого шляху буде п'ять. І у нас сильне число вийшло п'ять у нас є, сильне число шість і число життєвого шляху п'ять, воно співпадає уже з сильним числом, яке ми відмітили з вами у місяці народження. Наступна дата двадцять перше нуль дев'яте тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Тут у нас знову дві одинички є, дві дев'ятки, сімка і двієчка. І якщо скласти все у нас до числа життєвого шляху, воно є два. Тому сильними ми будемо рахувати двійки, дев'ятку і усе. Ось так ви розібралися з датами народження вашими. Матриці бувають дуже різні. Буває, що там є багато якихось чисел, і числа ці всі різні. Буває так, що одне й те саме число, але воно може бути виражене, наприклад, двома двійочками, там, чи трьома якимись там дев'ятками, наприклад. Е, може бути так, що є тільки одне число в матриці. От, наприклад, така дата, там, двадцять друге нуль друге двохтисячного року. Це тільки чотири двієчки і все. І більше нічого не буде. Якщо скласти їх, у нас вийде число вісім, це число життєвого шляху. Його можна буде теж внести, але в реальності його немає. Це те, що ми з вами маємо вибудувати. Але воно буде допомагати нам гармонійніше себе почувати. Ось так, бачите, вибудовуються наші матриці.
Які у вас тут можуть бути страхи виникати? Тому що людина, яка будує тільки матрицю, їй завжди здається, що там щось не так. Не переживайте, все у вас так. І люди деколи питають, а що тоді, як у мене мало цифр, що це таке? Це, мабуть, дуже погано. Ні, мої золотенькі, ви не бідні з цими цифрами. Ви просто лаконічні. Тобто ваша задача основна саме в цих е, якостях, і на них вам краще зосереджуватися. Якщо багато якихось однакових цифр, як я вам оце казала, чотири двієчки, наприклад, це теж не проблема. Просто саме в цьому місці життя вас буде більше тренувати, тому що їх можна буде програвати і на плюсі, і на мінусі. От там треба буде е, більше тренуватися для того, щоб жити більш гармонійно. Нічого в цьому страшного немає. Е, якщо ви бачите в даті народження нулі, деякі люди лякаються цього. Ну, нулі – це не мінус. Це зона, де ви не зобов'язані абсолютно бути ідеальними. Тобто, може й не бути цієї якості у вас. І ви можете не реагувати так, як від вас, ну, вимагає, скажімо так, ця якость. Ви можете просто без неї обійтися. Ясно, що якби у нас не було нулів у матриці, то там би були якісь інші числа. І ми б тоді мали би більше різних чисел. І тоді, ну, краще розуміли би ми одне одного. Тому що як, чим більше якостей різних є, тим легше людині розуміти себе е, і проявляти себе в навколишньому світі. І тим легше їй розуміти якусь іншу людину, тому що в неї можуть бути такі самі якості, як в цієї людини. І тоді зрозуміло, як з нею е, говорити, як з нею співпрацювати. Але це нічого страшного, тому що, мої золотенькі, є таке е, золоте правило, що ті люди, які з нами проживають, вони ніби доповнюють наші матриці, тому що ми спілкуємося завжди з цими людьми. Ми весь час знаходимося біля них. Дітки взагалі копіюють батьків, і якщо навіть от у двохтисячників, тих, що народилися в двохтисячному році, у них завжди дуже мало е, різних цифр у матриці. Тут взагалі не треба боятися. Просто Ці діти будуть копіювати своїх батьків. А батьки вже мають бути відповідальними і думати про те, що діти скопіюють, і чи це добре буде їм в житті від того, що вони скопіюють батьків, чи, можливо, це ускладнить якось їхнє життя. Обов'язково треба звертати увагу на тих, хто знаходиться близько біля наших дітей. Це можуть бути якісь тренери, це можуть бути няні. От ви зараз вдома зробіть свої матриці, але і матриці свого найближчого кола. І ви зрозумієте, що вже зараз ви досить добре спілкуєтеся з цими людьми. Тобто ви вже напрацювали собі ті якості, яких у вас, можливо, навіть і не було. Це дуже цікаво. А якщо ви їх не напрацювали, то ви тоді зразу в іншій людині побачите, що у вас саме із-за того, що ваші числа абсолютно різні, у вас є якась напруга у спілкуванні. І завдяки цьому ви зрозумієте, що дійсно знати нумерологію – це дуже корисно. І не треба нічого тут робити такого складного. Просто дивитися на дату народження і вже можна зрозуміти і себе краще, і іншу людину, і потім, згодом, коли ми вже добре вивчимо всі числа, всі зв'язки між ними, можна буде налагодити з цими людьми дуже хороший контакт. Ну от такий от живий приклад. Була в мене клієнтка з Києва, вона подивилася на свою матрицю, там не було багато цифр, та й каже, я якась недороблена. А потім ми почали це все розбирати, і вона зрозуміла, що вона абсолютно не недороблена, вона просто інакше зібрана. І так, як вона зібрана, це для неї добре. От цей момент, коли людина перестає сварити сама себе, коли вона визнає саму себе і починає це цінувати, ну, це найкращий момент у житті нумеролога, який їй в цьому допомагає. Отже, дорогі мої, що ми з вами маємо зробити до наступного відео? В наступному відео ми будемо вже знайомитися з вами з одиничками, такою якістю одинички і з різними кількостями одиничок. Тому до наступного відео ви зробіть свою матрицю і уже в коментарях під цим моїм відео напишіть, скільки у вас є одиничок. Добре? Можете написати всю свою матрицю, що у вас там вийшло. Я подивлюся, чи ви правильно все зробили. Але я думаю, що завдання у нас не було складне і всі ви з ним чудово справилися. Саме головне, щоб ви зараз роздивилися свої одинички, а що це таке, про яку якість вони говорять, ми будемо з вами розбирати на наступному нашому уроці, в наступному відео.
Пам'ятайте, мої золоті, що матриця – це не оцінка вам, це просто знайомство з вами. Полюбіть свою матрицю, гордіться своєю матрицею. І ви побачите, що, приймаючи себе такими, якими ви є, вам стане набагато легше жити. А сьогодні я з вами прощаюся і до наступного відео.